Доброго дня всім. Сьогодні 2 квітня 2025 року. 5 днів не працювали, бо така і не дощ. Ну, поніження дуже велике було там до 2 до 3 градусів тепла, і перестали оприскувати поля. Покрили ми там за скільки там, за 2,5 дня ми закрили там 100 гектарів. І ще майже половина нам треба закрити за ці 2,5 дня, бо там іде знов буде йти пониження велике. І я думаю, що якщо ми не закриємо пшеницю, ну, це така моя суб'єктивна думка, не закриємо пшеничку за ці 2 дня там з хвостиком, бо зараз вже 2 часа і ми не могли виїхати раніше. Підуть дощики, якісь там опади, і там заморозки обіцяють, і пшенички, я думаю, буде не сильно весело 2 неділі вместе з бур'яном вегетувати. Так що будемо пробувати його закрити час. Зараз приїду на поле і вам далі покажу. Дві тої, да?
Ну, да.
50 грам на 100 літрів лимонки. І даємо. О?
Що піну, чи то последню?
А піна потом. Даємо потом хаммера 20 грам. І додаємо ще трибунірол мітега. Тоже по 20 грам даємо. Прилипача. Десь 200, може дамо більше. Зараз подивимося по пшениці, чи немає вже роси. І потім додаємо ще логотрину. Мабуть, грам 50 для профілактики. Да, йдіть набирайте води. Тут є, да?
Да.
Ну давайте пів стаканчика того налий, досипте, бо ми ж долили бочку. Тоже пів добавте.
Ну я такі, тут у нас не було такий день робити.
Досить.
У Лени там пів каністр
Та беріть повну прилипача, п'ятерку, і одну цю теж беріть повну. Одну цю повну, да. Давайте, беріть. І одну цю беріть.
Яку таку?
О, да, логотрина. І все, їдемо.
Так, засипали ми лимонку 50 грам на 100 літрів. І должны опустити до шестерки. Зараз подивимося. Так, замішалось, да?
Да.
Так, зараз ще візьмемо отаку ось штукенцію. pH метр. І ми перевіримо зараз pH. Була, короче, 8, 8,3. Лийнули ми лимонки 50 грам. Стало 8, стало 6. Стало 6. 6,2. І зараз дали їм гербіцид. Це. Виливайте це.
Так, а pH?
Ні, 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 pH ми зараз, ми ж її міряли з лимонкою. А тепер це вже, після гербіцида. Засипаємо гербіцид, потім змішалка. Включаємо мішалку, змішаємо усе і потім ще побачимо, як pH піднявся чи опустився. Це лаготрина. Там всю висипайте, заливайте. Там так для профілактики пройдемо, там грам 50 на гектар, там 250 мг на літр там його. Не як 50 там в других інсектицидах, а тут доза превышена. Такий ось фон. Зараз зайдемо, подивимося, запустимо оприскуватель. 3 часа времени, ми тільки заїжджаємо. Да, закінчимо заправку, зараз прилипач виливаємо. Альфа-лист, альфа. І попробуємо іспитати все. Все, все виливайте. І ось привіз мені вчора Рома із Укрвіта супресор, да? Зараз подивимося. Піногасник. Побачимо, як він буде працювати. Бо якось перед цим рискали.
Не було перед цими 2,5 дня бризкали, не було в наявності. Той закончився з прошлого года, а цей не взяв. А цей Рома сьогодні привіз, довіз нам ящичок. Піногасник, класна штука. Той год заливали постійно гліфосатом, і дуже класно. Оприскуватель не піниться. А зараз, я думаю, зараз запіниться. Буде піниться?
Ну, ясно, так, конечно, буде, да.
Піна виходить. Давай, мать, казав грам 100 лить на оприскуватель.
А це скільки тут? А, 45.
Ні, підожди. Казав 10 грам на 100 літрів. А в нас тут 200, 200, 200, а ну лий 200 там. Казав, ну, 10 на 100, то в принципі лий. Тут скільки у нас літр, да, виходить? Грам 250 лий, мабуть, да? 2,5, да, по 10 грам. Да, і піна пішла. Зараз заливаємо піногасник, зараз побачимо, що воно покаже. Працює цей укрвітовський піногасник чи не працює. Це от Ранстара постійно. І от як заливаєш прилипач, постійно через верх пре на повний оприскуватель. А що воно таке? Якесь густе, да? Да?
Ну да. Треба попробувати.
Да. Надо попробовать. Надо. Вот. Да, бачите, піна пішла, і зараз що воно покаже. Перестало, по-моєму, да, дивіться.
Зараз побачимо, зараз воно ще не толкнуло нормально.
Не все війшло, да?
Ну, конечно, там воно все зверху.
Ну, наш піногасник работає, да? Работает, Сергійович?
Ну, я думаю, що да.
Немає, да, піни?
Ну, да, зараз ми другий раз будемо закачувати, і піни немає.
Зараз перевіримо pH-ку. Було там, скільки ми замішували із кислотою, як добавили, 6,3.
Все?
Ну, вже піни нема даже в бачку. Може, це професія, як вам піногасник.
Працює, да, піногасник?
Конечно.
Вообще супер. Постоянно набираємо стаканчик піна є, да, зараз немає.
Ну, конечно, то ми набирати нормально не можемо.
Геть.
Да.
Нічого, геть немає.
Ну, то.
Ідеально працює піногасник. У нас тут виходить
Ну, по 4 десь около 5.
6,1, 6,2. На одну одиницю. Ні, по 6,3.
Ні, тут так і буде.
В принципі, нічого не опустилося.
Гліфосат дає, це не дає.
Да, нічого не опустилося. Ні гербіцид, ні інсектицид, ні прилипач, pH не опустив. Вивод такий. Ну все, 3 часа і ми стартанули. Так, почали працювати. Дуже довго була роса сьогодні. Ну, і отака в нас ось пшеничка. І що ми працюємо такими гербіцидами, як я вам казав, ще я вам поясню. Ну і ось пшеничка, і я вам тепер кажу, чого ми вносимо гербіциди. Грицики присутні, фіалка присутня, Вероніка є, талабанчики теж присутні, дискура теж є. А вносимо ми гербіциди із-за того, що такі погодні умови склалися, що зараз 2-3 дня буде ще тепло, і нам треба закрити ці площі, які ми не дозакривали. Там 100 гектар ми закрили, і там так само, може трошки менше, нам треба закрити. За 2,5 дня ми повинні закрити. Сьогодні пів і ще два таких робочих хороші дня. Щоб не було конкуренції, щоб пшениця пішла в оцей прохолодний температурний режим, який буде ось буквально там через 3 дня почнеться, з неділі вже почнеться поніження, щоб вона отримала оцей стрес, да, я не оговорився, стрес, гербіцидний стрес, упали температури, і щоб вона і так буде хворіти, щоб вона хворіла і не вегетувала. І якщо вегетувала, то не сильно, ну, не сильно швидко. Щоб оцей стрес, так само, якщо, допустим, пшеницю одну ти бризкаєш, одну не бризкаєш, примірно. І ось 10-14 днів буде похолодання, там до нуля, може бути заморозки, там обіцяють сніг, ну буде, не буде, то таке то питання. Дощик якийсь буде невеличкий, і будуть, коротше, одним словом, погодні умови не для того, щоб пшениця сильно швидко вегетувала. Вона буде вегетувати, ну не дуже сильно, це дуже хорошо для пшениці. І щоб вона, оцей стрес, який буде, Після гербіцида він буде. Щоб вона перенесла і не сильно вегетувала. Не вегетує сильно і хворіє так легенько. І цей, щоб такий невеличкий бар'єр, вона перенесла, ну як, з поніженнями, що пройшов стрес. Отак я вам скажу. Да, я розумію, що і знаю, дуже багато вдосконалююсь, і знаю, що трибунірол метил, флорасулам присаджує пшеницю. Ну, я даю невелику дозу, там даємо там по 20 грам того і другого. Прилипача даємо хорошо, щоб лягав. І стрес, щоб вона принесла як можна не дуже великий, не максимальний. Бур'янчики, ви бачите, поле не таке сильно грязне. Но однак ми захищаємо. Я думаю, що якби погодні умови були такі, ну, плюс там, допустим, плюс 15, плюс 18, і не було цього перепаду температури, я б цими гербіцидами ні в коїм случаї не працював. Я працював би однозначно МЦПА, це превосходний гербіцид, м'яко, чітко працює, мені він дуже подобається. Я працював би флороксипіром, ну, його нема для чого вносить, тому що нема березки. Це для березки це нема, ну, безподобний гербіцид. Клопіралід, не питання. 2,4D, даже приму внести, і він спрацював би на пшеницю набагато м'якше. Ну, працюємо іменно цими продуктами, які ви бачили, ми колотимо, і за того, що буде поніження. А бур'янчик, а конкуренції з пшенички я не хочу. Да, вона переболіє, але я думаю, вона переболіє не сильно довго іменно в цей період, як я вам казав, коли буде пониження температури і вегетація пшениці призупиниться. Люба пшениця, вегетація пшениці призупиниться, тому що буде пониження, і температурний режим буде і на повітрі, і в землі менший, і вона буде вегетувати не так сильно швидко, як, допустимо, вегетувала цей тиждень, що минув. Коли дуже хорошо пшенички пішли по всій Україні, тож багато їздю, багато бачу. За оці, там, допустим, там 10 днів вона пішла просто, ну, превосходно. Так що, друзі, на цьому буду відео закінчувати. Я вам пояснив, що я так роблю. Моя така думка, правильно, неправильно, по-другому я не можу. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Слава Україні! Покажу, як буде пшеничка далі прийме цей гербіцидний стресик і як вона буде далі вегетувати, як буде далі розвиватися. До побачення!